Одразу сім жіночих колективів зустрічалися на майданчику спортивного комплексу Мотор Січ в рамках другого туру чемпіонату Запорізької області з флорболу. За ходом поєдинків спостерігала і наша знімальна група. Перша офіційна перемога. Молодий запорізький флорбольний жіночий колектив Фортеця нещадно громить шквал з Молочанська. Цілі у нас були поставлені величі, тому що це другий раз, що ми виходимо офіційно на таке велике поле. і якби команда три відработала ну, на все 100%, процентов, которые цели мы ставили, мы их достигли. Поэтому мы довольны этой игрой, и слава Богу, потому что действительно мы с командой, команды сильной, которая уже играет 2-3 года, а мы только год. И слава Богу, что сегодня у нас первая игра 5-7-2. Запоріж кран флорбольний клуб Запоріжжя, дитяча команда фортеця. А тепер і повноцінна жіноча команда. Запорізьку області більше охоплює справжній флорбольний бум. Я думаю, що це тільки Начало. Я думаю, что мы видим хороший задел, задел на будущее. Почему? Потому что именно здесь вот закаляются девчонки, именно здесь растут. И я думаю, что э, Запорожская школа, школа Запорожской области представит уже новый флорбол, женский новый флорбол уже в следующем году. Тур обласної першості серед дівочок команд зібрав сім колективів. І за кількістю команд учасниць дійсно може поконкурувати навіть з чемпіонатом України. Зробити флорбол масовим. Саме таку мету переслідують у флорбольному клубі Скала бо певні, що так можна буде виховати нове покоління майбутніх чемпіонів. Дівчанки лучше слышать. тому набрати, в принципі, проблем ні. Да, ж то женська, што мужська. Где-то уровень набору однаковий. Ну з вот, ділочками роботи намного легше, вони да? слишать тренера, вони делают, що хоч тренер. з парнями здесь слажні. Беззаперечно лідерами обласної першості була команда чемпіонок України скала МДПУ. Проти команди суперниці гідно оборонялися. Всього було зіграно 12 матчів. Запорізькій фортеці у підсумку вдалося додати до свого активу ще дві перемоги. Поступилися наші флорболістки лише лідерам. На самій верхівці турнірної таблиці розмістилася очікувана скала МДПУ, в активі яких 15 очок. Така ж кількість очок і у команди скалагерс Вибилися до 30 кращих і запоріжанки. На їхньому рахунку 9 очок. В плані ну, є куди двигатися. З дівчинками просто ну, общаемся вместе давно. Ми друг друга знаємо, у нас спільні спільні цілі, общі желання, общі стремлення. Тому, ну, На полі общие видно. общие тобто, Я думаю, стремления. Що... немного времени, как бы у нас ну, заняло, если считать, да, два месяца, чтобы э, сработаться так, как вот мы играли сегодня. Слава Богу. Ну, то есть мы, мы довольны, как тренера, мы довольны результатом. Я вижу э, очень неплохо уже командная слаженность начала появляться. У девочек начало, я не знаю, вот они научились уже, скорее всего, что так вот держать такой не просто э, грубо говоря, такой натиск Фізически, ну і волівоні вони вже вміють здержувати емоції і проявляють тактичні такие какие-то заготовки на полі. Це вже радує. Девочки почали расти. Запорожская фортеця вже показує ну хороший уровень. Я думаю, що якщо будут тренуватися вже в следующем році, вони будуть хорошими конкурентами для нас. Наступний заключний тур обласної першості, де й стане відомо, хто таки став переможцем, відбудеться 4 червня.